Наш випуск «Рідної Галичини» відбувається в неймовірно талановитих людей, які можуть все. Можуть навіть зробити такого снігового собаку, який зустрічає тут всіх добрих людей. Можуть творити, але саме найважливіше, люблять те, що роблять. Сьогодні нема світла, <laughs> але ми при оптимізмі не опускаємо рук.
Ну да, але ми. Ну, нам сонечко допомагає. Він був визнаний рекордом України. Тут 28 яєць з гербами областей і регіони, які там от Київ, Севастополь і Крим. І ми вирішили якось, щоб об'єднати нашу, навіть в цих гербах об'єднати всю Україну, ми вирішили зробити отакі от герби. Воно легеньке, дивіться.
Окей. Дивіться, взагалі таке
Да. Воно всередині пустотіле. Чотири чоловіка, кожен працює свою, робить операцію.
роботу, свій напрямок.
Це все папір. На це все пішло 3 кілометри 50 метрів руліка.
Бере серветку, клей ПВА, серветочки кусок бере і сюди. І оцим от укладає. Оцим.
Я хочу, щоб ви побачили. От ви собі можете уявити, як ця людина може укладати оце, скільки це треба любові?
І це все серветки, це всі кольори серветок.
От наскільки все ж таки герб відображає, знаєте, кожну область. І це правда, от хто би що не говорив.
Це вся історія, да. Оце галка, Івано-Франківська чорна галка, це іменно вона ще на прапорах Данила Галицького.
Тому що
А от Мстислава Тризуб Чернігівський і двоголовий орел з Візантії. А москалі, яка от його скопіювали.
розказують нам щось, та вони все крадуть. Коли дивишся на ці герби, ти розумієш силу України, хоч вона потерпає від ракет, від обстрілів, але яка ми історично потужна країна насправді.
Ні. Так. Так.